Всім ку, це моє нове відео по Бравл Старсу. І це три катки за Едгара. Чи як його, я забувся його. Окей. Це буде зі стрільбою, не як шортс. Окей. Три хвилини відео не дуже довго, але все одно теж. Окей, треба тут запушити. Пушим, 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 пушим. Так, я ще живий, топово, і дві банки зібрав. Йойки. У мене вже чотири, шість, п'ять баночок, це клас. Так, окей, окей, окей. Полетіли, полетіли, полетіли. І так, на-на-на-на-на. У мене є сім баночок. Це обідно, що це того не дають. Окей, все одно також класно. Сім баночок це темка. О, бам, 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 бам. Я виграв першу гру. Так, клас. І, і я не пам'ятаю ріл, як, за, як цього типа звати. Окей, наступна каточка. Страшно як, це капець. Ви би просто знали, як це страшно. Ну, бо це відео, якщо я програю, буде трохи погано. Ну окей, я програв, союзники теж топово. Так, окей, окей, окей. Будь ласка, в коменти напишіть, як вам ідея знімати Бравл. А я поки одного типа збив, і в мене вже вісім баночок. Е, кажуть, Чікінган я сам не буду знімати і інші. По типу пабга я не буду знімати, бо в мене він буде лагати ще більше, як стенд, а лайт трохи не хочеться. То коли мені куплять новий телефон, я буду і вже стенд знімати, паб і інші такі ігри з великим. І я поклала обличчя. Окей, десять банок, і я з типом наодинці лишився. Страшно. То капець, просто як страшно. Він десь тут, він десь тут, ось. Так, за стінку. Та, йойки, я не можу пройти. А. Все. А оце я геній. Ну, у, я не вбив. Ось, я виграв. І остання третя гра. Так, на-на-на-на-на-на-на-на-на. Як, а я не так і погано, все перше місце. І за це я не пам'ятаю, чесно кажу, на озвучці я не пам'ятаю, чи тут буде в суху, ну, що я перше місце, чи ні. Таке п'ять гравців, топчик, в принципі.
Окей. На-на-на, Ель Примо, на. Це тема. Просто я все знищую. Я з типом один на один страшно. Воу, а це ще хто такий? А. На-на-на-на-на-на-на. І всім пока. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.